Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами торкнемося дуже небезпечної, але тієї теми, яка вже, на жаль, знайома і дорослій, і дитині. Це тема мінної безпеки. Чому вона наразі є актуальною? Вона є актуальною саме тому, що в нашій країні наразі тривають військові дії. І все те, що стоїть поруч зі мною, може лежати у нас під ногами. На жаль, наразі найкраще, що навчилась робити людина, це завдавати шкоди іншій людині, воювати проти іншої людини. Ми з вами зараз розглянемо все те, що несе найбільшу небезпеку здоров'ю та житті людини. Але, на жаль, міни вражають не тільки військових, не тільки солдат, але найбільше вражають цивільне населення. За даними, близько вісімдесят відсотків всіх закладених мін вражають саме цивільне населення, мирне населення. Тому, як то кажуть, ворога потрібно знати в обличчя. Зараз ми це з вами і розглянемо. Найбільшу шкоду для людини несуть протипіхотні міни. Як вони у нас з вами виглядають? Розглянемо їх. Почнемо з протипіхотних мін, які мають натискну дію. Що таке натискна дія? Це значить, що для того, щоб вона е, вибухнула, потрібно лише на неї наступити. Але, як ви бачите, вони зеленого коричневого кольору. Це той колір, який дуже добре маскується під навколишнє середовище, під ліс, під землю, під поле, під будь-яку лісову доріжку. Саме тому давайте з вами пам'ятаємо перше правило безпеки. Це таке правило, що наразі варто ходити лише асфальтованими стежками. Чому? Уявіть собі, йдете ви лісовою стежкою. Знаєте, що існують такі протипіхотні міни. Офіційна їх назва П М Н два та П М Н. Тут вони у нас представлені в свій натуральний розмір, натуральну величину. Вони маленькі, мають пластиковий корпус і, як я вже говорила, добре маскуються під навколишнє середовище. Уявіть собі, що така міна закопана в ґрунт. Зверху притрушена листям, мохом або будь-яким предметом флори чи фауни. Що це значить? Що ви її ніколи не помітите. На неї дуже легко наступити. Отже, тому що сила її спрацювання від трьох з половиною кілограмів.
Можемо зробити висновок, що навіть дитина річна, дворічна, яка наступить на цю міну, спровокує її вибух. Тому, будь ласка, будьте максимально уважні та обережні. Зараз вже, на жаль, і доросла, і дитина знає, що таке розтяжка. Розтяжка – це дуже небезпечна річ. Її дуже легко зачепити, її дуже важко помітити, особливо у парках та лісосмугах. Розглянемо міну протипіхотну. Це міна направленої дії. Має офіційну назву МОН п'ятдесят. Чому МОН п'ятдесят? Тому що у разі, коли ви її зачепите, зачепите розтяжку, яка буде від неї встановлена, вона вибухне. Вибухне на відстань п'ятдесят метрів. Також дуже добре маскується під навколишнє середовище, оскільки має два варіанти забарвлення. Колір від хакі до оливкового, а також зелений. Але найбільша небезпека її в тому, що вона має два варіанти установки. Які це варіанти? Вона сама непомітна, має пластиковий корпус, але має дуже добре встановлені металічні ніжки. Саме цими ніжками вона дуже добре може встрягнути в ґрунт. Від неї йде розтяжка. Розтяжка – це тоненька ниточка або риболовна леска. Ви її не помітите. Її дуже легко зачепити, ще раз повторюсь, не тільки ногою, її можна зачепити будь-яким предметом, який може бути у вас у руках. Наприклад, сумка чи пакет якийсь. Тому вибух неодмінно може статися. Будьте максимально уважними та обережними. Також ця міна може встановлюватися на паркани, на двері житлових будинків, на дерева. В такому випадку вона, як правило, зеленого кольору, оскільки дуже добре може бути замаскована під навколишнє середовище, під листя, під будь-яким кущем ви її ніколи не помітите. Тому, будь ласка, пам'ятайте правила безпеки та неодмінно їх дотримуйтесь. Особливу увагу зараз хочу прикути до протипіхотної міни пелюстки. Всі, всі про неї знають, як дорослі, так і діти. Вона має пластиковий корпус, вона дуже маленька і, на жаль, дуже приваблює дітей. Чому хочу прикути увагу харків'ян? Всі знають, який район Харкова зараз страждає найбільше – це Північна Салтівка, оскільки це район, який географічно розташований найближче до, до наших сусідів. В чому її основна небезпека? В тому, що вона є засобом дистанційного мінування. Тобто вручну, як попередні міни, які ми розглянули, вона не розкладається.
Вона розкидується з реактивних систем залпового вогню. На жаль, такі назви, як смерч, ураган, зараз знає вже і доросла, і дитина. Саме ці реактивні системи залпового вогню допомагають в лапках розкидувати і вкривати великі площі такою небезпечною протипіхотною міною. Отже, знайте, якщо ненароком ви натрапили на ось таку міну, поруч їх може бути ще дуже багато. Але ворог є дуже підступним. Чому? Офіційна назва цієї протипіхотної міни П Ф М один. Але є ще інша модифікація. Називається П Ф М один С. Ця буква маленька, але дуже небезпечна. С означає самоліквідація. Що таке самоліквідація? Якщо будь-який боєприпас має механізм самоліквідації, це означає те, що ваші зусилля для того, щоб призвести її до вибуху, не потрібні. Вона може вибухнути сама по собі. Коли? Тоді, коли їй прийде час. Якщо ми говоримо саме про пелюстку, то вона вибухне від восьми до сорока годин, саме у цей період, саме з того часу, коли нею замінували територію. Отже, ви, мабуть, переконалися, що правило, яке ми озвучили на початку, наразі, будь ласка, ходіть лише асфальтованими стежками. Пам'ятайте це правило та дотримуйтесь його. На розтяжку може встановлюватися будь-яка з цих мін. Почнемо з міни ПОМ два. Міна дуже небезпечна. Має металічний корпус, має ніжки. Можемо сказати, що у разі, якщо ви зачепили розтяжку від цієї міни, то удар помножується на чотири. Чому? Вона є засобом дистанційного мінування. У неї немає варіантів впасти після того, як вона потрапила на землю. Дуже легко встановлюється у ґрунт, у сніг, тобто при будь-якій температурі, при будь-яких погодних умовах. Відразу розкидує розтяжки на чотири сторони. Тому у нас в чотири рази помножується небезпека. Будьте, будь ласка, уважними та обережними. Говорячи про наступну міну, мабуть, багато хто з вас чув такі назви: міна-жаба, вистрибуюча міна, міна-відьма. Все це стосується саме цієї міни. Говорячи про принцип її роботи, дуже легко зрозуміти, чому її так називають. Міна дуже добре маскується в навколишньому середовищі, оскільки має оливкове забарвлення. Своїм корпусом повністю встановлена в, у ґрунт, дуже добре закопується в землю. Встановлюється на розтяжку, яку знову ж таки дуже легко зачепити.
Після того, як зачепили розтяжку, це обов'язково спровокує вибух. Міна вистрибує над поверхнею землі приблизно на один метр. Має кругове ураження, тобто в радіусі п'ятнадцяти-тридцяти метрів шансів вижити практично немає. Тому, будь ласка, збережіть своє життя, дотримуючись основних правил безпеки. Переді мною зараз знаходяться гранати. Навіть дитина вже знає, що таке граната. Вони знають, як вона виглядає, як вона спрацьовує, який має колір. Але мало хто знає, що гранати можуть встановлюватись також і на розтяжки. Дуже багато таких випадків зареєстровано навіть на території Харківської області. Дуже часто ворог, відступаючи, мінує територію. Для чого він це робить? Для того, щоб нанести максимальну шкоду життю та здоров'ю людини. Всі знають гранату еф один. Всі знають, що у неї є насічки. Для чого зроблені насічки? Для того, щоб зробити максимальний розльот уламків. Є дані, що розльот уламків гранати еф один, такої дуже маленької, яка дуже легко вміщується в долоньку, сягає ста п'ятдесяти метрів. Звісно ж таки, тут має, е, треба привернути увагу до того, куди попаде уламок. Якщо, наприклад, уламок попадає в район скроні чи шиї, також шансів вижити майже немає. Пам'ятайте, що вибухівка не має терміну придатності. На неї не впливають ніякі навколишні фактори. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви одного разу можете зберегти своє життя та зберегти життя своїх близьких та рідних. Поговоримо з вами про протитранспортні міни. Найбільш хибною думкою є та, що така міна не несе ніякої шкоди життю та здоров'ю людини. Але ця думка є хибною. Що таке протитранспортна міна? Це міна, яка призначена для виведення з ладу колісної та гусеничної техніки. Отже, для того, щоб така міна спрацювала, потрібне велике зусилля. Зусилля танку, зусилля бе те еру, зусилля машини, велика вага від ста п'ятдесяти, а то й двохсот кілограмів. Але ці міни наразі дуже часто використовують для того, щоб нанести шкоду життю та здоров'ю людини. Яким чином? Змоделюємо з вами ситуацію. Ви йдете узбіччям. Поруч проїжджа частина та невеличкий шматочок лісу або лісопаркова зона. Така міна може бути закладена близько до узбіччя. Вона може привернути увагу людини, оскільки має червоні вибухники, які привертають увагу своїм яскравим кольором.
Ви знаєте вже, що ця міна для того, щоб нанести шкоду транспорту. Ви не маєте ваги в сто п'ятдесят кілограмів, саме тому ви не зможете привести її в дію. Але ця думка є хибною. Під таку міну дуже часто закладають міну-пастку або будь-яку протипіхотну міну, яку ми розглянули з вами раніше. Тому з цікавості чи з будь-яких інших мотивів не чіпайте такий предмет, не підходьте до нього близько, дивіться під ноги, оскільки вибухник може бути не тільки на поверхні землі, а він може бути замаскований. Замаскований листям, мохом або будь-яким предметом, який можна знайти у лісі. Також ми бачимо з вами в розрізі міни Т М шістдесят два міну-пастку. Це та міна, яка обов'язково вибухне. Вибухне не тільки міна-пастка, а вибухне і протитанкова міна. Тобто сила удару, сила вибуху подвоюється. Будьте, будь ласка, максимально уважні та обережні. Ця міна не має елементів самоліквідації. Це значить, що вона не вибухне сама по собі. Вона буде чекати або ваших механічних дій, або наїзду транспорту. Але є дуже небезпечна протитранспортна міна, яка має цей механізм. Вона має механізм самоліквідації. Ця міна має назву П Т М один. Дуже часто наразі зустрічається на території міста Харкова та області. Зеленого кольору, тобто дуже добре маскується в траві, під кущами, серед зеленого листя. Оскільки вона має механізм самоліквідації, ваших зусиль для її спрацювання не потрібно. Потрібен лише час. Цей час від восьми до сорока восьми годин. І найбільша небезпека в тому, що, по-перше, її непомітно, а по-друге, чим більша, чим вища температура навколишнього середовища, тим скоріше ця міна спрацює, оскільки всередині має рідину, яка обов'язково вибухне. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви зможете зберегти своє життя і життя своїх рідних та близьких. Наразі, на жаль, і дорослий, і дитина знають такі небезпечні назви, як смерч та ураган. Це реактивні системи залпового вогню. Поруч зі мною стоїть бойовий касетний елемент саме до такої реактивної установки. Це бойовий касетний елемент до ер ес зе о «Ураган». Дуже часто та дуже багато їх зустрічається на території Харкова та Харківської області. Вкривають дуже великі площі, мають дуже чутливі вибухники. Найбільша небезпека в тому, що близько сорока відсотків з усіх касетних бойових елементів залишаються нерозірваними.
Тобто вони залишаються лежати прямо на поверхні землі і можуть вибухнути в той момент, коли ви можете спричинити на нього будь-яку механічну дію, оскільки ж вибухник є дуже чутливим. Ви можете побачити його на поверхні землі не, не в такому вигляді, як ви зараз бачите, а тільки своїм елементом, наприклад, ось таким оперенням. Це значить, що цей предмет є нерозірваним. Він містить дуже велику кількість вибухової речовини, і він неодмінно вибухне в тому разі, якщо ви захочете його перекотити, перенести, струснути, нагріти чи здійснити будь-яку механічну дію. Ви можете нанести шкоду не тільки собі, а й тим людям, які можуть просто проходити поруч. Тому, будь ласка, правила безпеки пам'ятаємо та дотримуємось. На жаль, сьогодні поняття небезпеки дуже добре відоме як дорослим, так і дітям. Але варто ще й знати і розуміти, що небезпека може чекати нас на кожному кроці. Небезпека може бути захована навіть в будь-яких речах, якими ми звикли користуватися в побуті. Навіть в тих речах, які ми бачимо щодня. Це можуть бути одні з тих речей, які зараз є переді мною. Це всі ті речі, якими ви користуєтесь. Всі ті речі, які можна підняти на вулиці, які можна штовхнути, наступити на них. Але слід пам'ятати, що цього робити не можна, оскільки будь-який з таких предметів, який може привернути вашу увагу, може виявитись саморобним вибуховим пристроєм. Можемо побачити, наприклад, звичайну коробку з-під цукерок. Якщо вона закрита, вона не приверне вашої уваги. Ви не будете нести її додому. Але, наприклад, наступивши на неї, штовхнувши, ви можете спричинити її вибух, оскільки будь-який саморобний вибуховий пристрій містить засоби ініціювання та певну кількість вибухової речовини. Ворог робить це навмисно, щоб нанести максимальну шкоду життю та здоров'ю людини. Найпершим правилом безпеки поводження з саморобними вибуховими пристроями є те, що будь-який предмет, залишений не вами, в будь-якому людному місці чіпати та піднімати не можна. Також не можна спричиняти будь-яку механічну дію – штовхати, нагрівати, трусити. Будь ласка, ні в якому разі цього не робіть. Другим правилом безпеки поводження з саморобними вибуховими пристроями є те, що деякі саморобні пристрої можуть містити в собі такі речовини, які впливають на зміну електромагнітного поля. Що це значить? Мимоволі ви можете привести до вибуху будь-який з цих саморобних вибухових пристроїв, просто скористувавшись поруч з ним мобільним телефоном або будь-яким гаджетом, який є у вас.
Тому предмети будь-які, залишені в людному місці, залишені не вами, не чіпайте. Розповідайте про це своїм близьким та обов'язково своїм дітям, оскільки дуже часто ворог мінує предмети, які дуже привертають увагу дітей. Це може бути м'яка іграшка, це може бути звичайний стаканчик з-під кави, це може бути пачка з-під соку, тобто будь-який предмет. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви неодмінно збережете своє життя і життя та здоров'я своїх близьких. Отже, розглянувши класифікацію вибухонебезпечних предметів, також необхідно звернути увагу на маркування території. Тієї території, яка може бути забруднена мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Знаки наразі маємо офіційні та неофіційні. Якщо ви натрапили на знак офіційного маркування, виглядає він ось таким чином. Може бути трикутної чи квадратної форми, обов'язково червоний або помаранчевий, містить напис «Небезпечні міни» або «Danger Mines», а також має знак небезпеки, те, який завжди дуже добре запам'ятовують і дорослі, і діти. Це череп з перекрещеними кістками. Що це означає? Це означає, що ця, ця територія або наразі розміновується, тобто на цій території працюють безпосередньо сапери, або це та територія, яка містить в собі підтверджене знаходження вибухонебезпечних предметів. Ця територія для вас є небезпечною. Не заходьте за межі маркування територій. Але уявімо ситуацію, що ви натрапили на небезпечний предмет. Він може виявитися також вибухонебезпечним. Тому, повторивши правила, знаєте, що підходити до нього, торкатися його не можна. Слід повідомити у відповідні органи. Але для того, щоб це місце виявлення предмету було легше знайти, рекомендується цю територію помітити. Яким чином? Залишити будь-який знак неофіційного маркування території. Що це може бути? Це може бути, наприклад, кіперна стрічка, ну, звісно, якщо у вас така з собою є. Це може бути будь-який предмет, який є у вас під рукою. Наприклад, резиночка для волосся, шматочок ганчірки, його, його можна зачепити за гілочку. Це може бути будь-який папірець. Це може бути будь-яка річ, яка зможе привернути увагу та замаркувати неофіційну цю територію. Якщо поруч під рукою немає ніякого предмету, можете залишити гілочки, можете залишити шишки, можете залишити камінці, але скласти, скласти їх таким чином, щоб вони привертали увагу. І фахівцям було легше знайти цю територію, оскільки всі ми знаємо, що страх і паніка – наші вороги, але вони присутні у будь-якої людини. Тому пам'ятаємо основні правила безпеки. Ми не панікуємо, оскільки страх є нашим ворогом. Ми не підходимо до небезпечних предметів. Ми їх не торкаємося, не переміщуємо, не здійснюємо будь-які механічні дії. А також обов'язково повідомляємо відповідним органам. Зателефонуйте сто один та повідомте про небезпечну знахідку. Відійдіть від місця небезпечної знахідки на відстань ста п'ятдесяти метрів. Тільки потім телефонуйте, оскільки ми говорили з вами, що є вибухонебезпечні предмети та саморобні вибухові пристрої, які можуть спричинити вибух від вашого мобільного телефону та будь-якого гаджету. Отже, три основних правила безпеки. Три золотих правила безпеки. Не підходь, не торкайся, повідомляй про небезпечну знахідку. Давайте пам'ятати правила, дотримуватись їх та зберігати своє життя.